Вітаю глядачів М-Студіо. Ви дивитесь «Час». І сьогодні у випуску про головні події понеділка. За та проти. За кого голосуватимуть ужгородці? Чиновники не у формі. В Ужгороді затримали п'яних митників. Хмарочос у вогні. Пожежники гасили ужгородську 16-поверхівку. Етнодіасфера. Фестиваль «Слух Мельпомени». Сирні таємниці. Як виготовляють сир на Хустщині. День матері. Теплі слова для найдорожчих. Мокрий кубок. В Ужгороді відбувся чемпіонат з плавання. У неділю провели, а у понеділок підрахували. Псевдореферендум у Донецькій та Луганській області завершився. 89% проголосували за визнання самопроголошеної Донецької Народної Республіки та 94% за визнання Луганської Народної Республіки. Принаймні такі цифри озвучив один із лідерів сепаратистів. Явка на референдумі становила 74%. Оперативність у підрахунку пояснили напруженою ситуацію в регіоні. Між тим, у Донецькій області проживає 3,5 мільйони виборців, де мали працювати 2425 виборчих дільниць. Такої ж кількості місць для голосування не забезпечили. Як відомо, під час голосування людям дозволяли голосувати за кількох осіб. Голосували навіть на ринках та пивних, щоб покращити результати референдуму. Як відомо, раніше СБУ перехопило телефонну розмову, яка свідчить про те, що явку та результати референдуму узгоджували з Росією. Ось частина діалогу.
Я отменяю 11 числа референдум, потому что он не проведется. Его невозможно будет законно провести. Просто невозможно. Пока эти здесь.
Нет. Дим, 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 отменять нельзя никак. Получится, что вы испугались, понимаешь?
Нет, не испугались, просто мы его не проведем, нас не готово.
Да вы в парке все что угодно, напишите, что 99%. Вы что? Вы что, как дети, будете ходить, бумажку собирать?
Все, я понял.
Напишите, что 90, ну не 90, там 89% за Донецкую республику. И вся хуйня.
Все, я понял, только вопрос стоит о Донецкой республике, больше ничего.
У вас же там... Да, у вас же там месяц.
Пока федерализация, никакой вопрос не ставится.
В Ужгороді відбулась прес-конференція, присвячена майбутнім президентським виборам 25 травня. На ній викладачі, аспіранти та студенти кафедри соціології УЖНУ представили результати свого соціологічного дослідження. Хто, на їхню думку, переможе у травневих перегонах? Далі в сюжеті.
2 тижні відділяють Україну від президентських виборів, які відбудуться 25 травня. Дізнатися, за кого готові голосувати ужгородці, вирішили студенти кафедри соціології УЖНУ. За допомогою викладачів вони провели два соціологічні дослідження, результати яких сьогодні і представили.
Дослідження проводились різними методами. Це і За допомогою випадкової квотної вибірки, і методом сніжного кома, і методом, значить, такого глибокого інтерв'ю. Тому результати, які ми презентуємо, вони поєднують практично підходи з трьох різних позицій, і тому достовірність цих результатів достатньо висока.
Результати досліджень майже збігаються. Провели їх з 28 до 30 квітня та з 6 до 7 травня. Опитали 111 респондентів, серед яких не лише випадкові ужгородці, але й журналісти та приватні підприємці. За результатами дослідження лідируючу позицію, як і по всій Україні, займає Петро Порошенко.
Как было ранее, Петр Порошенко лидирует, опережает всех своих соперников.
Також опитували респондентів щодо майбутнього державного устрою країни. Події на Сході зачепили і мовне питання. Як зазначають організатори соціологічних досліджень, ті кандидати, які мали великий рейтинг до Євромайдану, його втратили. Наприклад, рейтинг Юлії Тимошенко не зростає, а навпаки падає.
Ті кандидати, які передували, які мали передуючі позиції саме до цих революційних подій, вони значно втратили свої рейтинги. Проте все-таки люди не знають про те, що з'явилися нові кандидати. Є загальновідомі імена, це як Порошенко, Ляшко, Тягнибок. Про нових кандидатів люди в більшості не знають і тому їх не обирають.
Загалом ужгородці за мирне врегулювання конфліктів на сході України. Майбутній державний устрій бачать лише унітарним і ніяким не федеративним. Хоча близько 15% хочуть жити у федеративній державі. Що стосується мовного питання, то російська не має набувати статусу державної, лише офіційно визнаною, як і інші мови меншин, зокрема угорська.
З дуже високим корелятивною залежністю корелюють бажання ужгородців визнання угорської.
Загалом же на президентські вибори 25 травня готові прийти 67% ужгородців.
Шиють справу. Головний редактор одного з найбільших інтернет-видань краю Олег Диба під прицілом правоохоронців. Як відомо, проти нього ще в лютому пробували відкривати справи, зокрема за організацію масових заворушень. Спочатку зам'яли, а вже тепер відкрили нову. Яку та чому? Про це нашим журналістам розповів сам Олег Диба на прес-конференції.
Минулого тижня ми повідомляли про те, що відомого закарпатського журналіста міліціянти доставили до відділку без повістки і пред'явили звинувачення у сфабрикованій, як він стверджує, справі про побиття. Наголошує, побудоване обвинувачення на основі сумнівного відео.
Голубові ушкоджень середньої тяжкості, як це подає Голуб, міліція І деякі ЗМІ. Не завдавав. Тобто, то, що поставлено в основу цієї кримінальної справи, не має за собою підстав.
Олег Диба каже, на людину із травмами середньої тяжкості, стійким розладом здоров'я і втратою працездатності чоловік не схожий. Відтак знов озвучив прізвища замовників, про яких неодноразово на сайті подавались публікації. Серед них назвав прізвище нинішнього заступника начальника Ужгородського міськвідділу Володимира Кувика, Сергія Шаранича, виконувача обов'язки головного міліціонера краю і кандидата у конкурсі на цю ж посаду, та Івана Волошина, депутата Ужгородської міськради. Саме справу останнього пан Диба вважає ключовою, адже напередодні підняв її на рівні прокуратури області.
Ми знаємо, що корону фактично, дійшовши до Верховного суду, Волошин специфічним способом нібито доказав, що приватизація правильна, хоча всі чудово розуміють нюанси тої приватизації і так далі. І ми тепер розуміємо, чому йому вдавалось багато робити, зокрема в апеляційному суді я напряму знаю, що було в СБУ, люди просили, тепер знаємо хто, що і як. Напевно, на тому ж рівні вирішувалося в інших судах. Крім того, зекономивши мінімум 10 мільйонів на приватизації корони, можна принаймні мільйон виділити на те, щоб просунути в судах правильні рішення.
Мова йде як про заниження вартості будівлі, так і про міфічне зникнення тисячі квадратних метрів її площі. Олег Диба каже, Іван Волошин має спільний бізнес із одним із колишніх високопосадовців УСБУ. Відтак, каже журналіст, зв'язки відслідкувати неважко. Що ж до власне заявника пана Голуба, Олег Диба не приховує, неприязнь є.
Погана, м'яко кажучи, людина, і це є кілер від журналістики. І тому бажання, скажімо так, зробити в мене непереборне і не подолане ніякими обставинами. І я на цьому акцентую, кажу, і якщо десь якось складуться обставини, я цілком можу не втриматися.
Наголошує на тому, що за вихідні повістку йому так і не вручили. Не спромоглись зробити цього і на сьогоднішній прес-конференції, яка, до слова, була анонсована багатьма ЗМІ. Але випадковостей не буває, особливо у політиці, каже Олег Диба і ще раз підкреслює замовний характер справи проти нього.
Поблизу українського кордону угорська поліція виявила схованку тунель із контрабандою. Днями угорські митники зацікавилися автомобілем, що їхав з боку КПП «Вилок» і не зупинився на вимогу. Згодом автівку знайшли у прикордонному містечку Тісабейч у дворі приватного будинку. Під час обшуку в одній з кімнат за кухонною шафою виявили порожнину у підлозі. З'ясувалося, що у підвалі будинку є велика схованка, де знайшли близько 24 тисячі пачок сигарет на суму 11 мільйонів форинтів. Лише на початку травня офіцери угорської фінансової інспекції вилучили контрабандних сигарет поблизу кордону із Закарпаттям на суму 42 мільйони форинтів, а це понад 137 тисяч євро. У обласному центрі активісти продовжують боротися з порушниками правил дорожнього руху. Зокрема, вже другу суботу поспіль вдається виловити любителів спиртного. На цей раз в поле зору потрапили троє чиновників, яких упіймали активісти разом з даїшниками. Ті на знак протесту зачинились в машині. Звідки їхали, як довго сиділи нетверезі товариші в автівці? Далі в сюжеті.
Знову нетверезу жертву за кермом упіймали активісти Ужгорода. Якщо у минулі вихідні це був один міліціонер, то в суботу 10-го попались троє п'яних, ще й у формі митники.
Виходимо. Без поворотничка повернув, шановний. Да, будь ласка, посвідчення пред'явіть.
Зупинили веселих товаришів в автівці «Тойота» біля четвертої школи. На прохання правоохоронця пред'явити документи нетверезі митники зачинились в машині. Активісти розповідають, звернулися до них жителі міста, які бачили, як п'яні митники сіли в авто.
Дупель п'яні, досижують, десь уже випивши. Вернулися в автомобіль, ми викликали ДАІ, наші активісти сіли до них в автомобіль.
Водій, намагаючись уникнути відповідальності, переліз на заднє сидіння машини. Сиділи друзі довго, не здавались. Через деякий час один із митників таки вийшов з автівки, та не для розмови, а щоб накивати п'ятами. Правоохоронці викликали підмогу. Приїхав на місце пригоди і керівник відділу персоналу Чопської митниці Міндоходів Вадим Симчер.
Ми зараз відкриємо машину, щоб правоохоронці могли працювати, правильно?
Добре, так.
Став пасажиром.
На водія складений буде протокол.
Я понял.
Права дайте.
Я думаю, що вже достатньо відео.
Йому вдалося відкрити машину та вилучити права у водія. Далі в машину сів якийсь невідомий чоловік, буцімто допомогти відбуксувати машину, хоча потреби в цьому не було.
Оформляємо адміністративний протокол про те, що водій відмовляється від проходження огляду.
Ні, давайте поїдемо в медичний заклад, і ви це зробите.
на визначення. Хвилиночку. Але не ви були за кермом, я до вас не звертаюся.
Я розумію.
Значить, шановний водій,
Ми бачимо за кермом
три обставини, не обставини, а три випадки у нас можуть бути.
людина
Проходження тут на місці за допомогою драгера, проходження в медичному закладі, визначення стану алкогольного сп'яніння, або якщо ви відмовляєтеся від проходження, тоді на місці оформляється протокол.
Активісти кажуть, довго міліція була бездіяльна. Водія врешті відвезли на освідчення на вміст алкоголю в крові, а товариша відправили додому на таксі. Не з'ясувавши його імені та прізвища, забули і про втікача. А за кілька годин після інциденту закарпатські ЗМІ поширили інформацію Чопської митниці, буцімто в машині був лише один митник. А чи був він п'яний, з'ясовує експертиза.
У ДТП на Закарпатті загинули начальник управління Держказначейства Івано-Франківщини Галина Дідоха з чоловіком. Жінка поверталася додому у Калуш із відпочинку у місті Берегово. Почався дощ, і автівку подружжя у Сваляві винесло на зустрічну смугу, прямісінько під колеса фури. Передок авто понищений вщент. Водій та пасажир загинули на місці.
В Ужгороді палав єдиний в області хмарочос. Пожежа сталася через займання сміття у вентиляційній шахті. Рятувальникам довелося евакуювати близько півсотні осіб і довго гасити полум'я. З деталями далі Ірина Ващук.
Ранок для жителів єдиної в Ужгороді 16-поверхівки виявився не з солодких. Мешканці відчули запах диму на верхніх поверхах будинку і одразу вдарили на сполох. Викликали пожежну службу міста повідомленням, що горять квартири. Однак, коли прибули рятувальники, виявилося, що причиною пожежі стало загорання у вентиляційній шахті. 43 людини евакуювали, серед них були і діти.
Я якраз, ми з дітьми гуляли і прийшли сюди, бачили пожарні, люди стояли. Ну, вроді би нічого страшного не було, трошки дим там ішов десь з 12-го поверха.
В охолоджувальній шахті горіло сміття, яке й наробило стільки диму і незначне полум'я. На місці працювали дві пожежні відділення рятувальних частин. За інформацією ДСНС, причина пожежі поки встановлюється.
Як її називають в Ужгороді, горе 16-поверхівка знову потурбувала своїх мешканців незначним нещасним випадком. Однак, як вважають сусіди, вони досі не можуть зрозуміти, чому загорілося сміття у шахті, чи хтось все-таки приклав до цього свою руку.
Пожежа в будинку, на щастя, сталася в обідню пору. Інакше, чим би закінчилася ситуація, навіть не хочуть уявляти, адже в домі впродовж років стається багато неприємностей і трагедій. Однак, як сталося загорання, конкретно не знають, тільки здогадуються.
Знаю, чи то діти запалили, чи хтось кинув. То тут у коридорі був, ми не знаємо.
Аби запобігти таких загорань, мешканці можуть інколи перевіряти вентиляційні та ліфтові приміщення багатоповерхівок, чи немає там зайвих речей. Крім того, замкнувши двері шахти на ключ, також можна уникнути таких ситуацій, зазначають в Державній службі надзвичайних ситуацій.
Ніч з неділі на понеділок виявилася неспокійною як для населення краю, так і для рятувальників. Буревій, що пронісся Закарпаттям, завдав чимало клопотів людям. Так в Ужгороді та на Мукачівщині від сильного вітру на дорогу падали дерева. У Сваляві ж дерево впало на житловий будинок. Окрім цього, в цих районах без електропостачання залишається 10 населених пунктів повністю та 17 частково. На місцях працювали аварійні бригади енергетиків, щоб усунути наслідки негоди. Не перемикайтеся, адже у продовженні часу на вас чекає. Сирні таємниці. Як виготовляють сир на Хустщині. День матері. Теплі слова для найдорожчих. Мокрий кубок. В Ужгороді відбувся чемпіонат з плавання. У Мукачеві стартував 15-й міжнародний фестиваль «Етнодіасфера». Театральний захід щорічно проходить у травні і триває протягом тижня у Закарпатському обласному російському драмтеатрі. Хто, звідки та з чим приїхав на фестиваль, знає Алла Легеза.
Хіба справедливо, що людина тягне голоблі, а ця холера плентається позаду ще й рже?
На сцені Закарпатського обласного російського драмтеатру гості зі Львова. 54 актори обласного академічного музичного драмтеатру імені Дрогобича приїхали до Мукачева, аби поставити новий спектакль під назвою «Шалом Алейхем Тев'є Тевель».
Якщо у кравця немає грошей, щоб купити дорогих ниток, так він не кравець, йому краще взагалі не жити.
Тату, мамо, так не можна! Він же старався! Залишися, Мотл.
Звичайно, залишайся, а ти ж мужчина чи що? А буду вам вважати, що це жилетка. Сказано в Писанні, Бог творив усе суще не за один день.
Саме цим акторам випала нагода відкривати 15-й міжнародний театральний фестиваль «Етнодіасфера», який щорічно проходить у Мукачеві. Зазвичай на свято з'їжджаються театрали не тільки з України, але й з-за кордону, щоб представити культуру свого народу.
Також у програмі угорський театр імені Дюли Ієша, це Атіла Віднянський наш.
Должны були приїхати мексиканці, должны були приїхати поляки. Вони приїхали зі асоціацій, які знаходяться зараз в Україні.
Поляки, білоруси, французи через події в Україні теж відмовилися приїхати на фестиваль. Зрештою, організатори фестивалю перейшли до плану «Б».
Поэтому мы решили еще один вариант. Это наши коллективы, которые наши друзья, которые много раз приезжали и которые составляют Западную Украину.
Як стверджує головний режисер театру, родзинка цього фестивалю – кримсько-татарський колектив.
Театральний колектив з міста Симферополь, це наші друзі. Незважаючи на те, що у нас дуже складна така ситуація в Україні, така весна складна, але наші друзі, кримські татари, дали згоду і приїдуть, і покажуть своє мистецтво.
Протягом тижня на сцені виступатимуть театральні колективи з України та близького зарубіжжя. 15 спектаклів різного жанру і тематики побачать на сцені глядачі. Оперета, драма, жарт, комедія, трагікомедія. Кожен може обрати собі виставу до душі. Фестиваль триватиме до 18 травня.
Перше слово, яке ми вимовляємо, та перша людина, до якої ми притуляємося – мама – найрідніша людина на світі. День матері традиційно відзначають у другу неділю травня з 1928 року. Святкували цей день і в Мукачівському центрі культури та відпочинку «Паланок». Там побували і наші журналісти, які теж приєдналися до теплих привітань дорогим матусям.
Мама – найближча і найрідніша людина для кожного з нас. Щороку в другу неділю травня світ відзначає День матері. Мукачівці цей червоний день календаря також не оминули. У центрі відпочинку та культури «Паланок» мами змогли відпочити і насолодитися подарунками від своїх дітлахів.
В нашому закладі це вже традиційне свято. Мешканці нашого мікрорайону Підгород Паланок, де ми знаходимося, вже він є традицією. Це вже дуже багато років склалося, і люди вже знають, що на День матері то є народне, всенародне паланківське свято.
У нелегкий для держави час концерт розпочали з пісні «Молитва за Україну».
Молимось, Боже єдиний, Нам Україну храни.
Концерт проводили двома мовами – українською та німецькою.
Свято Матері святкують і святкували у другу неділю травня. Це свято Божої Матері, Матері України, рідної, найдорожчої всім нам неньки.
Die Herzen der Kinder sind weit geöffnet für ihre Mütter und sie schenken ihnen alles, was ein Kind geben kann.
Дітлахи радували своїх матусь піснями і танцями. На свято завітало багато гостей, але теплі слова лунали в цей день лише на адресу найрідніших матусь.
Я багатодітна мама, у мене троє діточок, тому я танцюю найстарша донечка. Завжди приємно, коли дітки щось роблять не таке, як кожен день, надзвичайне. Стараються, танцюють, готують сюрпризи.
Це свято не тільки для матерів, але і для самих учасників заходу.
Я стараюсь для неї дуже гарно виступити, і щоб вона була задоволена, і щоб гордилася мною, щоб я була в неї саме найкраща.
Батьки гідно оцінили виступи своїх дітей, кажуть, який би подарунок не зробила дитина, він для кожної мами найдорожчий.
Єдина в Україні сироварня, яка виготовляє продукцію за швейцарськими технологіями, діє на Хустщині. 12 років поспіль місцеві та туристи мають змогу смакувати селиським сиром. Відомий він не тільки своїми смаковими якостями, а й особливим виготовленням. Вікторія Василинець знає про це більше і далі поділиться секретами сироваріння.
Селиський сир, виготовлений за швейцарськими технологіями, став візитівкою не тільки Закарпаття, а й усієї України. До нижнього селища приїздять звідусіль, аби не лише поласувати сирною смакотою, а й побачити на власні очі, як її виготовляють.
Ну, виробляється три сорти сиру. Роблять сири за швейцарською технологією. Це єдина сироварня в Україні.
Усе починається зі свіжоздоєного молока, яке приносять місцеві жителі із чотирьох навколишніх сіл. Воно не лише свіже, а й цілком безпечне. Крім того, воно повинно бути без домішок води, натуральне. Виготовляють сир у великому котлі. Проте спочатку пастеризують молоко, потім його охолоджують і додають корисні бактерії. Після чого солодке молоко починає згортатися у велику сирну масу. Як згорнулося, його дроблять унікальним ножем, який більше нагадує музичний інструмент.
І дроблять ним сирну масу на сирне зерно в залежності від того, що виготовляють. Бо у кожного сорту є свій розмір зерна. М'якого сиру Хуст зерно велике, завбільшки біб або велика фасолина. В сиру селиського маленьке, завбільшки як пшеничне зерно в колоску. І в нарциса Карпат ще менше – 1-2 мм. Чим менше зерно, тим сир довше дозріває у підвалі.
Роздроблену сирну масу розливають у форми, потім занурюють у соляну ванну. Кожен сорт сиру витримують певний відрізок часу.
Сир селиський нарцис Карпат 24 години добу. М'який сир Хуст 15-20 хвилин.
Сир перетримати не можна, бо він має здатність збирати більше солі, ніж йому потрібно.
Дозріває сир під землею у підвалі на смерекових дошках. Його складають на перші стелажі. Потім миють солоним розчином вручну. На цьому етапі сир вбирає сіль і починає формуватися сирна скоринка. Дуже корисна для шлунку. Далі продукт перекладають на інші полиці, на яких він змінює свій колір.
Дозріває сир селиський 3 місяці у підвалі, вага його від 500 до 700 грам. Зберігання його хороше, 2 місяці в нижній частині холодильника.
Усього у сироварні працює 9 робітників, які достеменно знають усі тонкощі сироваріння. Пані Наталія працює тут із часу відкриття. Щоразу наприкінці робочого дня захоплюється результатом спільної роботи. Готову сирну продукцію полюбляють як місцеві, так і туристи. Останні, як і перші, стають постійними покупцями селиського сиру.
Казки другого класу, написані учнями та їх класним керівником в Ужгороді, представили загалу. Книжка словацькою мовою, адже писали її в школі з поглибленим вивченням мови країни-сусідки. Свої оповідання діти прочитали вголос, а новонаписану книгу охрестили цукерками.
Хто є найлегший на столе? Була раз свадьба. Pripravili pekný stôl s bielymi obrusmi a vyzdobili celú sálu. Okolo taniera sa
Рядки зі своєї байки в книзі «Казки другого класу» зачитала учениця ЗОШ номер 4 Анастасія. «Хто є найдоложитєйший на столі?» Або «Хто найголовніший на столі?» назвала свій перший творчий витвір другокласниця. Якщо минулого року Настя, як і інші учні, готувала малюнки до творів, які написав їх учитель Ян Поханіч, то цьогоріч діти і класний керівник помінялися ролями.
Tak ako v prvom ročníku sme hovorili, že na konci školského roka napíšeme knihu, tak teraz v druhom sme slovo dodržali a sme knihu vydali, ale teraz sme si vymenili pozície, pretože v prvom ročníku deti ilustrovali a ja som písal rozprávky a teraz deti vymýšľali príbehy, rozprávky a ja som ich ilustroval.
У новий навчальний рік з новою книгою, але в другому семестрі ми поміняли позиції. Байки першого класу ілюстрували діти, а я писав. А цього разу діти писали, а я малював. Це хороша практика, на мою думку. Доводить, учні спроможні творчо мислити в такому юному віці.
Takže vyskúšali si pozíciu v prvom ročníku spisovateľov, hej, a teraz aj v druhom ilustrátorov.
Просто їм іноді треба допомогти.
Нагадаємо, вчитель зі Словаччини, класний керівник 2 Б, видати книгу разом зі своїми учнями вирішив ще минулого року. Продовжив цю традицію і цьогоріч. Діти писали, а класний керівник малював. Було цікаво, розповідає вчитель. Радіють і учні, не соромляться, переказують свої твори.
Були дві дівчинки. Вони хотіли дуже подарунки від Миколая. Вони написали лист йому, і на слідуючий день вони проснулися і бачили всяких подарунків. Хотіли ще більше подарунків і написали багато листів. А потім на слідуючий день проснулися, і у них нічого не було. І вони зрозуміли, що лише раз у рік може бути Миколай. Про песика, що всі його дуже любили.
І йому подобалось, і з ним усі гралися.
Писали школярі казки, вірші, байки і оповідання про тварин, казкових героїв, взаємини батьків і дітей. Наприклад, Богдан вирішив написати про правило чисел.
В моїй казці описано про незмінне правило чисел, різних чисел у плюс, коли додавати або множити.
Пишаються своїми дітьми й батьки, вдячні за такого класного керівника Словацькій Республіці. Янка Бур'янова, генеральний консул Словаччини, каже, мають талановитих дітей, а вчитель лише підштовхує розкривати свої таланти.
Маємо гордитися, що маємо таку фантастичну школу, прекрасних вчителів, старанних родичів і найпрекрасніших, найталановитіших дітей.
За традицією, після виступу пані Янки охрестили новонароджену книгу цукерками.
10 команд плавців з усієї України знову в Ужгороді. Турнір з плавання серед дітей з обмеженими можливостями цього року розширив свою географію. Кримчани, щоправда, не приїхали, та їх замінили команди з Херсона, Кременчука та Полтави. 90 плавців боролися за золото різними техніками. Хто став призером цього року, дивіться далі.
Перед початком турніру команди зібралися в залі для розминки. Кілька присідань, нахилів та зовсім не до фізкультури учасникам із Запоріжжя. Хвилювання переповнюють. Не знаходить собі місця навіть Марія, а вона бере участь у запливі вже вдруге.
Кто первый, кто второй. Я приехала второй раз. Волнуемся. Первый тоже было страшно, но очень понравилось.
Гучними галасами підбадьорюють себе плавці команди Закарпаття.
Я буду плавати сьогодні брасом. Хвилювання, звичайно.
Учасники команди Закарпаття впевнені, призові місця в їх руках, адже мають особливу непереможну зброю. Саме так називають Олексія Русова, призера Кубка України. Він торік виграв чемпіонат країни з плавання серед людей з обмеженими можливостями.
Уже 6 лет езжу с каждый год по раз 5 на разные турниры, там кубки.
Як думаєш, чи вдасться цього разу золото вибороти?
Не знаю, но надеюсь, буду стараться.
Веселі хлопці та дівчата з Донецька назвали себе «Дельфіни». Колоритні футболки з написом «Україна. Донецьк». Але, на жаль, пригадується, минулого року склад команди був значно більшим. Запитаємо.
Обычно у нас команда состоит как минимум из 20 человек. Но в связи с событиями в стране родители очень многие побоялись детей отпускать, поэтому мы таким маленьким составом.
Не приїхали цьогоріч і плавці з Криму. І хто зна, чи приїдуть ще колись. Тим не менше, дельфіни не здаються, готові до боротьби.
Безусловно, перед каждым соревнованием мы волнуемся, но мы всегда нацелены на победу.
Брасом, на спині, дельфіном, вільним плаванням. Такими техніками плаватимуть команди до фінішу. Змагатимуться в 13 класах.
По международной классификации, которая существует в плавании. Опорно-руховой аппарат имеет 10 классов, по 10 классам стартуют мужчины, женщины, ребята, которые имеют нарушение слухового аппарата. То есть мы расширили. Сегодня у нас три нозологии присутствуют на этих соревнованиях.
Час відкривати змагання. Команда «Шикуйсь». Діти рушили до басейну. Далі урочисте відкриття. Вітання від організаторів і сусідів. Виконали гімн України. На старт, увага, у воду попливли. Варто нагадати, турнір із плавання серед дітей з обмеженими можливостями проходить уже втретє. Закарпаття – друга область, що прийняла естафету проведення турніру. Результат цього року – 170 призерів у 13 класах, з чим і вітаємо команди.
Це останнє повідомлення на сьогодні, та наші журналісти не припиняють збирати інформацію і вже завтра розкажуть вам про таке. Аварійні та ненадійні в Мукачеві протікають дахи. Комашина атака, як уберегтись від укусів кліщів. Туристичне маркування. Гірські стежки стануть безпечнішими. Ви дивилися «Час». У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!